Доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Сьогодні у нас неділя, вихідний день, відпочиваємо. На даний момент посправлялися по господарству. Нічого сьогодні такого не плануємо робити. Ну, як завжди, вихідний, але хто тримає домашнє господарство, як такових їх немає. Але ми кожен вибираємо собі такий шлях і йдемо по ньому. Тобто, якщо нас щось не задовольняє, ми в своєму житті робимо спробу і щось пробуємо змінювати. Так що плакати нам немає сенсу, тобто кожен робить те, що обрав на своєму шляху. Так що, друзі, сьогодні у нас неділя, вихідний, ну а також сьогодні у мене, можна так сказати, подвійний вихідний, тому що мого ютубовського братанчика Олександра Шевченко, хто дивиться мій канал, є в нього дуже багато шанувальників, тому що він займається е, городами, теплицями, ну а також е, він є свиноводом, тому що свині нас і об'єднали. Свині і бройлера. Знайшов він мене через YouTube, один із моїх перших, був настирливий, як я завжди казав, якщо є двері, то якщо ви хочете в них попасти, якщо вам туди треба, то треба стукати і вам по-любому відкриють. А якщо ви постукали і не відкрили, розвернулися і пішли, то ви здали свою позицію. Тобто, якщо ви бачите ціль, то у вас повинно не бути перешкод. Немає неможливого, є все воно реальне. Так що, друзі, хотів би я привітати свого ютубовського братанчика Олександра Шевченка з днем народження, побажати йому традиційно миру, здоров'я та добра. Нам цього всім бракує на даний момент. Все буде по-любому Україна, все буде добре. І, як завжди, добро завжди перемагає зло. Так що, братику, ще раз тебе вітаю. Хай буде життя позитивним, веселим, чудовим, активним, багатим, щасливим і плідним, цікавим, блискучим і гідним. І хай на твоєму шляху зустрічаються тільки справжні друзі. Так що, друзі, привітаємо нашого однодумця, так як я раніше говорив у привітанні, і я завжди робив наголос, що канал створений, ну, створився він не по моїй ініціативі, а ініціативі Сергія Сергійовича Молодшого. І так вийшло, що веду тепер канал і шукаю собі однодумців і друзів. Таких вже є у мене чимало і багато, ну, але люди є різні і Е, ну, не то, що там хотілося дати якісь відповіді на запитання, ну, але люди всі різні. Ми не можемо казати, що вони погані, вони мають свою точку зору. І, але вчора я виставив, якщо не важко і хтось не дивився, зайдіть в спільноту, виставив коментар нашого українського блогера, займається так само, тяжко працює, ну, але доволі таки не красивий такий з сарказмом коментар. Ну, хочеться людині вкусити мене заживе. Але в такий тяжкий час я вважаю, що ми повинні підтримувати один одного. Немає значення, хто чим займається. От. Але тільки разом до перемоги, тому що цепочок, якщо ланцюжки усі один за одний, то він тоді ціленький. І так само і держава, і люба сім'я, вона повинна працювати згуртовано і кожен робити свою справу, яку він може робити. Ну, немає значення, в який період. А зараз дуже важкий час, війна в державі, і ми повинні не опускати руки і повинні працювати. Так що, друзі, сьогодні неділя, вихідний. Ніяк не можу, так сказати, посправлятися по господарству, дойти до кінця, тому що сьогодні неділя, у деяких людей, які е, ходять на роботу, у них реальний вихідний, і вони деякі речі стараються зробити в неділю. Ну, у нас критикують багато, але є люди, які працюють п'ять днів, а є деякі навіть шість, і в них тільки один єдиний вихідний, і вони стараються поробити роботу, яка у них накопилася за неділю, у неділю. Ну, в когось його навіть немає того вихідного, хтось ходить на роботу відпочивати, так як колись в своє время я працював ще на заправці, сутки троє, працював касиром, і я фізично відпочивав, ну, але, звісно, мозгами трохи приходилося працювати. От і деякі люди. Так що не критикуйте, робити ніколи не гріх. Гріх не робити, гріх вбити, вкрасти, образити людину. І ті люди, які ображають, ну, вони нічим або нав'язують свою думку, або говорять, що е, ви робите не так або так. Е, я ніколи на своєму каналі е, ніколи не говорив, там, бо мені там буває, там говорять по поводу реклами. Так, хай це буде реклама, я показую ті продукти, з якими я працюю, або з тим, з ким я працюю у відкрито, і закликаю це робити. Кожен повинен знайти собі подобного. Але примусово ми не можемо заставити людину там купувати те чи інше у того, в кого купую я. Але є люди, які запитують, задають запитання, де ми беремо і що ми беремо, ми даємо відповіді. Так що, друзі, якось так, ділимося своїми спостереженнями. І буває, там пишуть в коментарях, з якими організаціями чи там заводами-виробниками ви працюєте. Люди пишуть, там спілкуються. Тобто це є нормальне явище, але є люди, які пишуть, то все гівно, а у мене оце класне. Ну, по-перше, щоб писати, е, хто що погане, що хороше, потрібно е, бути, щоб було порівняння. Так що, друзі, якось так. Я вже говорив в попередньому відео, коли пиляв пилкою хузварною, що я однолюб, я привикаю до чогось одного і стараюсь контролювати. Коли ти йдеш стабільно, ти просто контролюєш ситуацію. Так що, друзі, на даний момент зараз ще роблю суху дезінфекцію, знову ще зроблю рекламу, тому що я, наприклад, використовую Дезосан Вігор, хтось використовує Йодоклін, Кліносан, Дезлайф, там немає різниці. Тобто кожна людина знаходить собі те, що йому подобається. Я працюю з Дезосаном. Цінова політика, я останній раз проплачував чотириста гривень за мішечок, плюс доставка. Ну, доставка не дешева. Так що, друзі, якось так. Кому це цікаво, хтось каже, навіщо це робити, всю життя це було добре, все життя. А на сьогоднішній день Шелудько що там розказує. Ну, по-перше, для того, щоб <laughs> краще, щоб все було добре. О, коли в людини тільки все познається в порівнянні. Так що, друзі, якось так. Щас підемо, зробимо невеличкий обзор. Подивимося, що там наші поросюхи, як все в нас відбувається. І в кожній справі є свої плюси і мінуси. По-перше, дам відповідь Кирюшки, відповідь на запитання. У мене канал не, не називається «Бізнес на свинях» або «Свині як бізнес», або е, щось зв'язане з тим, що я когось повинен учити. Але якщо ти подивився якесь відео, де співають мої дівчата і говорить, що я знімаю бред, от, або там, якщо я там знімаю ще щось, ну, неважно, це моє життя, воно однообразне, я його знімаю і показую. То буквально пару днів назад ми знімали, знову я ділився рецептурами, гроверною рецептурою, несучка, бройлер, розказував, чим я годую своїх свиноматок. І я вважаю, що це нормальне явище. Ну, а якщо в людини щось там з головою не в порядку, то то вже тринадцяте питання. Але я не, не врач і я не повинен судити. Так що, як мені писали мої підписники, не звертай увагу. Ну, вже виробив, виробився імунітет. Ну, але все одно є тема, так сказати, ла-ла-ла, побалакать. Так що, друзі, то не важно. Йдемо ще в сарайчик, зробимо невеличкий обхід. Неділя, вихідний. А, дезосанчик зараз покажу. Друзі, дезосан. І мені так дуже цікаво, коли люди користуються чимось іншим, або ті люди, які продають іншу продукцію е, і кричать гопки, що це фуфло, а те хороше. Ми ніколи не кажемо, що це хороше, але ми цим користуємося, тому що нам це подобається. Е, користувався і другими препаратами, але є порівняння, мені подобається суха дезінфекція польського виробника Дезосан Вігор. Замовляю у Львівській області. І чому це кажу? Тому що буває, коли ти говориш, що робиш дезінфекцію, люди пишуть в коментарях, чим ти користуєшся. От я й кажу, Дезосан Вігор.
Реклама? Реклама. Але безкоштовна. Мені за це гроші не платять. Це більше всього не реклама, а ми ділимося своїми спостереженнями, ділимося, де ми беремо, що ми беремо, як ми беремо і з ким ми працюємо. Так що, друзі, разом до перемоги. Все, йдемо в сарайчик. Що тут у нас тиха година, да? Так що, друзі, посправлялися по господарству, поубирали, попідстеляли. От. Ну, якось так, все в ручному режимі. Питали мене, як краще робити, як краще е, там. Краще, звісно, коли будуть щільові поли, коли буде хороша витяжка, коли буде правильний е, сарай. Так що якось так. От, що ми поховалися, да, двері відкриті, у нас е, получається, е, зараз, ну, провітрюю, тому що відкриті двері там, відкриті двері тут, але в принципі вентилятор так і працює. На вулиці сьогодні вже третій день теплотинь, хлопці погнали всі по полям, зараз е, молотять соняшник. О, заїжджав Артем Юрійович сьогодні. О, це поросятка, з яких ми будемо двоє поросят, однам я Сереги Чернух. Чихикають, буває, деякі поросюхи. І хотів також зробити наголос, чому в мене клітки іменно зашиті е, целяково. Тому що е, коли е, получається рішочить, у мене також раніше було, ми робили перегородки з арматури, всі клітки були, ну, типа, свободний доступ повітря, ну, але є проблема, коли переганяєш поросят, вони кусаються, це по-перше. І по-друге, коли працюють витяжки з противоположної сторони, вход у нас повітря тут, і воно шукає прямий поток, і виходить тоді сквозняки. І тоді поросята лягають на потоці воздуха, ну тобто, і виходить сквозняки. А свині не так вони люб-, бояться холоду, як бояться сквозняків. Ну і деякі поросята, оця група є, там у нас двоє підкашлюють. Ну, е, ще були, були, були предположення, що є глисти, тому що можна подивитися по самій шерсті, видно кошлата. Ми прокололи івермектин. От, в принципі, поки нічого не наблюдаємо, але деякі поросята підчмихують. Ну, більше всього, що тут біля вікна, і кожна поросятко, воно якось, ну, воно різниця, комусь холодно, комусь жарко. І лягають деякі отут, а деякі отам. Ну, тобто, якось так. І, ну, але ми стараємося якось це все діло от зробити так, щоб не було прямих сквозняків. Тобто вікно повинно бути на провітрювання і не должно йти прямого потока воздуха. Так що, друзі, якось так. Зараз ще починається осінь, починаються проблеми. Вернемося до наших поросят. Двоє поросят отсюда в нас поїде, теж вже проглистували, теж хтось підчихикує. От, проглистували цих поросят, провакцинували. Двоє поїде в Чернухи до мого підписника, до Сергія, який вже три, чекає рік. І двоє поїде в Райківщину. От.
до сім'ї Чепель. Так що, друзі, всі остальні поки залишаються вдома. Якщо буду продавати, є там у мене також люди, багато людей пише, і, соответственно, будемо їх віддавати. Так що зараз проведу суху дезінфекцію, потім із цієї групи порося до цього бичка заберу і відвезу своєму товаришу, якщо вийде, тобто на тобі не Боже, що тобі не гоже. Ну, а цих двох обратно дрищиків подарую своєму товаришу Олександру Олександровичу і, дасть Бог, виростуть не менше, ніж ті, що виросли у нього. Ну, вчора ми різали, розбирали кабанчика і е, доволі таки потужні. У мене вже, правда, нема тих поросят, ну, але доволі потужні. Так що, друзі, якось так. Поросят на продаж немає. По цінам зараз навіть не можу сказати, по чому їх продавати. Якщо сало м'ясо двісті, то малих поросят, ну реально по сто гривень, це вже просто буде непонятка. О, поросят там ще буду продавати у вівторок, буду продавати кабанчика е, з, з, з семінниками, як знімав відео і показував. От, поїде він на Чернігівську область, Сергій мені подзвонив, просить сто тридцять гривень, я йому пообіцяв за кілограм. І ще одну там свинку я обіцяв своєму підписнику, стоматологу Олександру, теж на Чернігівську область. Хоче зробити батьку подарунок, ми з ним ще до війни про це говорили. Ну, великої немає, але поїде свинка, там я не знаю, ми її зважимо теж по сто тридцять гривень кілограм. Так що, друзі, на цьому буду завершувати відео. Вот. Погода дає нам працювати, але на вулиці сьогодні нічого робити не буду, дрова рубати не буду. Е- город виорати не можу, тому що хлопці всі зараз хто молоте, хто е- орають, готовлять площу і сіють пшеничку. Тобто хотів перевернути город на світанку, ніяк не можу е, знайти, щоб хтось мені виорав. Тобто є, то дощі були, ну а зараз, звісно, всі хлопці пішли в поле. Так що, друзі, побажаємо нашим аграріям е, гарненького врожаю, щоб все було чин-чинарем, щоб змолотилися, посіялися. А нам усім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра. Ну і Олександра, Олександра Шевченка ще раз вітаємо з днем народження, братику. І всім пока-пока-пока.